Подолали всі бюрократичні та інші труднощі. І тепер уже точно попереду виступ на батьківщині Вільяма Шекспіра. Остання репетиція «Король Лір» триває в акторів театру-студії переселенців «УЖіК», який ось-ось представлятиме Україну у Великобританії. Їде на запрошення Королівського Шекспірівського театру.
Скажіть нам, любі доньки, а хто із вас нас любить більше?
Словами я не можу передати мою любов.
Мою любов.
Мою любов.
Нас чекають дуже сильно англійська команда Королівського шекспірівського театру. Вони приготували дуже багато всього цікавого для наших акторів, воркшопів, голосових, театральних. У нас відбудеться похід по музей Шекспіра, будемо відвідувати, потім знахідки, ну, взагалі театральні знахідки, все, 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 що навкруги театру, ми побачимо.
п'ятнадцять осіб розпочинають подорож. Є про всяк випадок по два актори на одну роль, аби вистава не зірвалася з будь-яких непередбачуваних обставин. Для УЖіКа у Великобританії готують навіть великі декорації, аби трупі було легше подорожувати. Із собою беруть лише негромісткі реквізити.
Я попередньо потрапила сюди другим режисером, помічником режисера, і ось до останнього моменту я досі насправді допомагаю. Я працюю з акторами, допомагаю їм працювати над їх ролями. І на всяк випадок ми вирішили зробити ще додатковий склад, щоб, ну, бо ніколи не відомо, що може статися. І зараз я ще у другому складі граю Регану, середню дочку короля Ліра.
Поїздка, відповідальність, а також натхнення для всього колективу, додає акторка.
Для мене це цікаво, але я відчуваю якусь колективну важливість цієї поїздки, бо це великий труд, вкладений в цю виставу, і це ж театр переселенців. Тобто це люди, які знайшли собі нові сенси завдяки мистецтву, завдяки Шекспіру, і ми їдемо вести якби дитя Шекспіра в місце, де народжувався цей текст. Тому мені здається, що це дуже якби відповідальність, важливість і велике натхнення для всього колективу, і для мене в тому числі.
Виступатиме УЖіК для україномовної аудиторії, для тамтешніх професійних театралів, представників королівської сім'ї, а також просто поціновувачів творчості Шекспіра. Перший виступ відбудеться вже у п'ятницю.